Доброго дня! Сьогодні ми з вами завітали у київські бульдоги. Уху! Це хокейна команда, яка знаходиться в місті Києві. Дівчата можуть тренуватися разом з хлопцями приблизно до дванадцяти років. Як сказав головний тренер, що за ними так уважно слідкують і запрошують або в жіночу команду, і дівчатка потім далі переходять. Зараз у нас на тренуванні дві команди, молодша і середня. Бачила, що прийшли вже старші дітки. Вони зараз пішли на О Ф П, на силове тренування. Перед самим тренуванням на льоду я відвідала також О Ф П, подивилася, як тренують діток, які вони вправи роблять, і це чудово. Але найголовніше, зараз вас переведу в іншу частину, щоб показати і розповісти ще дуже цікаві моменти. Секція хокею є безкоштовною, тому що це Д Ю С Ш, це Д Ю С Ш. Хлопчики і дівчатка займаються, тренуються, для них виділений окремий лід. Є в Києві в загальному чотири хокейні команди, ну а в Україні набагато більше. Їздять на різноманітні змагання. Яка вікова категорія? Це від чотири-шість років, дивляться саме по дитині, є перше пробне заняття, в загальному десь до трьох занять, щоб зрозуміти, чи подобається дитині, чи подобається батькам, щоб дійти спільної згоди між тренером, чи бачить тренер так готовність дитини почати кататися на ковзанах у такому віці. Якщо дитина розуміє команди, завдання, в неї є бажання, то, звичайно, запрошують в команду до тренування, дитина починає тренуватися. В такому віці, як вісім-дев'ять років, ще теж можна починати. А ось вже десять років, якщо ви до цього дитина, наприклад, займалася і там пропустила по певним причинам, там рік, наприклад, то вона, звичайно, згадає і може повернутися ще. Але так дивляться по дитині. Є діти, є випадки, коли приходять і починають тільки свої тренування в десять років, і вони вже можуть наздогнати більшість дітей. Це прям, знаєте, дитина обдарована, і в неї є ось цей хист до виду спорту. Ти ніколи не знаєш, які таланти можуть розкритися в твоєї дитини.
Мене звати Іван.
Ти давно займаєшся хокеєм?
Ну, роки два так.
А скільки зараз тобі?
Мені зараз дванадцять.
Ти вже був на змаганнях?
Ну, я на змаганнях ні, не був ще.
А хочеш поїхати вже на змагання?
Звісно, хочу.
Чого ти вибрав саме хокей?
Ну, мене пригласили.
Запросили грати?
Так, запросили грати.
Бо побачили, що ти перспективний, так?
Ну, скоріш всього.
А ти до цього чим займався до хокею?
Бойовими видами спорту.
Вони, напевно, тобі тут допоможуть у силовій боротьбі.
Ну, скоріш всього, допоможуть.
Що для тебе зараз хокей?
Хокей це, це як спорт для мене.
Ти розповідаєш друзям, що ти займаєшся хокеєм?
Ну, так, звісно. В мене друзі всі футболісти і цей, так що деякі теж хокеєм.
Ага. Бажаємо тобі успіху, щоб все в твоїй кар'єрі вдалося і поскоріше на змагання.
Добре, дякую вам.
Знаходиться одразу і ковзанка, і поряд тут зі мною одразу знаходиться зал, де діти тренуються, і також на вулиці. Знаєте, запитала у тренера, що для тренера хокей. Така дуже часта історія, коли один із батьків займається видом спорту і хоче потім, щоб його дитина займалася також видом спорту. Тому його слова були такими, що в мене ну, не було вибору не любити хокей, тому що тато був досить успішним у цьому виді спорту, і я також займався. Його однолітки, двоє людей, до сих пір грають в хокей, з якими він колись тренувався і займався. Тому якщо ви запитаєте, яка вікова категорія, ми починаємо з п'яти до семи років, тобто починають дітки займатися, а, і до того часу, поки вистачить сили, поки ви будете бачити, що у вас є сили цим займатися, а, поки буде дозволяти здоров'я, а, і ось цей, знаєте, такий азарт, бажання, от вислів такий правильний підібрати, коли ти розумієш, що ти можеш давати користь команді, що для це тебе надихає, то до того часу ти і займаєшся, поки тобі також приносять це кошти. Середня заробітна плата в місяць – це десь тисячу доларів по Україні. По Україні, а за кордоном це, відповідно, вища, вища ціна. Прийшла пісня «Як тебе не любити, Києву мій», і тут «Як тебе не любити, хокею мій». Просто я хочу дуже щиро, щоб мій син почав займатися е, хокеєм. І тому мені так імпонує цей вид спорту, я просто закохана в нього. Я не розумію, як він може не подобатися. Він містить в собі координацію, силу, силову боротьбу, треба подумати, командна робота. Дуже він швидкий, дуже. І навіть в маленькому віці, як тренер розповів, що дітки вже маленькі, коли вони починають займатися, коли в них йдуть змагання, ділять, тобто вони грають не ось таким чином, а ось таким. Так? І в такому випадку вони також мають дуже велику швидкість. Вони грають хвилину-півтори. Розумієте, що діти втомлюються за хвилину-півтори, тобто вони вже розвивають в такому віці дуже велику швидкість. Я не уявляю, як це. Я була особисто В живому форматі тричі на хокейному матчі ще до війни. На дитячому не була ні разу, але хочу спросити, коли будуть змагання та відвідати.
В команді працює чотири тренера: головний та тренери по вікових категоріях. Які є вікові категорії? десять-одинадцять років, вісім-дев'ять, сім і молодше, а також зараз проводиться набір від дві тисячі сімнадцятого року, тому запрошуємо вас приєднуватися до хокейної команди. На початку дитину повністю одягають у хокейну амуніцію, набір засобів захисту тіла гравця від різних травм. Ваша дитина отримує ковзани, бо це найголовніший елемент екіпірування професійного хокеїста. Щитки, наколінники, гамаші, шорти, які захищають стегна, куприк і нижню частину спини, шолом та клюшку, захист на лікті та форму для виступів на змаганнях та тренуваннях. Тобто дитина готова виходити на лід та починати свої тренування. Початок зборів на землі, тобто передсезонні збори, щоб діти налаштувалися на сезон. А він починається в вересні та триває до травня. За цей час у дітей є можливість прийняти участь у п'яти турнірах, і в одному турнірі є одинадцять ігор між собою, між командами. Зараз тренування проходять на В Д Н Х, там є ковзанка, зал і також вулиця та тренування на роликах. Зручно, що все в одному місці. Який графік тренувань? Понеділок, четвер приблизно о п'ятій, субота, неділя на четверту і вівторок на сьому ранку. Графік може змінюватися, тому потрібно уточнювати у тренерів. Дуже мені імпонували слова тренера, який поділився з нами своїми хвилюваннями. Він хоче, щоб була здорова конкуренція, бо це дає можливість дітям досягати кращих результатів та самій команді вийти на вищий рівень. Тобто кількість дітей на одну вікову категорію має складати приблизно хоча б тридцять людей. Це дає можливість дітям конкурувати між собою та досягати кращих результатів, тягнутися за кимось, так, щоби, приїхавши на змагання, прийняти в них участь та вийти на лід. Якщо ви зараз у пошуку спортивної секції для своєї дитини, зверніть увагу на хокей, приєднуйтесь на тренування, досягайте класних, гарних успіхів та піднімайте рівень спорту України на вищий. Є дуже крута можливість саме в хокеї, така функція як обмін, де обмінюються спортсменами з різних країн або подають запрошення, та вашу дитину можуть запросити грати в хокей за кордоном.
Також оплачують проживання, надають навчання, і дитина може продовжувати займатися хокеєм. Але виступати, наприклад, на таких змаганнях, як молодіжна збірна, буде за Україну. В описі під відео ви знайдете всі контакти, як звернутися та потрапити на тренування. Підтримуйте моє відео вподобайками, коментарями та поширеннями, щоб моя діяльність продовжувалась, щоб я надалі робила такі огляди та розкривала кожний вид спорту зсередини, з іншого боку, можливо, для когось буде більшість в новину. Дякую за перегляди, до зустрічі!